Офісне приміщення в невеличкому містечку. По закінченні робочого дня порожнім коридором чується цокання жіночих каблучків. Дуже вродлива дівчина стукає у двері кабінету, на якому написано «Стоматологія». Лікарю можна? У кабінеті спиною до дверей сидить чоловік. Не повертаючись до відвідувачки, відповідає. Ви що, не бачите? Зачинено. Робочий день закінчився, прийому немає. Будь ласочка, будь ласочка, болить дуже, терпіти немає сил. Завтра приходьте. Сказав же, прийому немає. Ну, будь ласка, згляньтесь. Чоловік повертає голову і збирається висловити своє невдоволення. Однак, побачивши пацієнтку, міняється в обличчі. В його очах раптово проскакує цікавість і одразу ж захоплення. О, яка ж ви! Заходьте, може, й допоможу. Присідайте. Як приємно на вас дивитися. Бувають же на світі такі красиві дівчата. Лікарю, не до цього мені, допоможіть, а то вже сіпати починає. Чоловік поспішно встає, шукає щось у шухлядках столу, знайшовши, пропонує відвідувачці пігулки. Візьміть, це знеболювальне, зараз допоможе. Візьміть під язик і не ковтайте, смокчіть. Трошки терпіння і пройде. Сидіть, розслабтеся, витягніть ноги, заплющіть очі. Намагайтеся відволіктися від болю, про приємне думайте. Можете мені щось розповісти? Ні, не можу поки що, хай трохи попустить. Проходить хвилин з 10. Дівчина сидить, заплющивши очі, чекає, коли біль мине. Чоловік потайки милується нею, ковзає пожадливим поглядом всім тілом. Ну що, полегшало? Подіяла пігулка? Та воно трохи наче. Тоді ще чекайте. Дівчина розплющує очі і починає роздивлятися навколо. Дякую вам, лікарю, врятували. Думала, на стінку полізу. Може, глянете, що там у мене, а то боюсь, що зуб знову заболить. Чого ж ні, гляну із задоволенням, сідайте у крісло. Чоловік накидає на себе білий халат, що висів на вішалці в кутку кабінету, поправляє лікарське крісло таким чином, щоб пацієнтка у ньому не сиділа, а майже лежала. Давайте подивимось, що вас турбує. Покажіть пальчиком, де саме.
Тут, здається. Лікар підсовує крісло впритул до пацієнтки, бере маленьке скельце на довгій блискучій ручці і налягає ліктями дівчині на пружні груди. Ширше відкрийте рот. Ось так. Зараз роздивимось. Нічого страшного не бачу. Гарні здорові зубки. Щось я вже заплуталась і сама вже не знаю, де боліло. От і добре. Але посидьте, не вставайте поки. Поговоріть зі мною. Скажіть, як вас звати? Яся. Гарне ім'я. А мене Сергій Андрійович. Можна Серж. І яким вітром вас сюди занесло? Я ніби вас не бачив у нашому містечку. Та я до подружки в гості приїхала. Не встигла з автобусу зійти, як прихватило. Дякую, лікарю, врятували. Не знаю, що й робила б, якби не ви. На здоров'я, моє сонце, на здоров'я. Такій симпатичній дівчинці чого б не допомогти. А чим займаєтеся по життю? Нічим не займаюсь, студентка я. На другому курсі вчуся, психологом маю стати. Психологом? Навіщо ж вам така нудна професія? Може, краще дизайнером або юристом стати. Тепер всі гарненькі дівчатка на юриста вчаться. Не хочу юристом, не моє. Не моє і все. А психологом якраз. Я знаєте, як в людях розбираюся? З першого погляду бачу, хто чим дихає і що думає. От щойно зайшла, одразу зрозуміла. Ви доктор добрий. Боляче не робите. Молодець. Справжня психологиня. Дійсно тямите в людях. А з хлопцями як у вас? Хлопець був та загув. Зараз не маю. Чіпляються всякі, але поки не маю. Як це? Така красунечка і без хлопця? Ні за що не повірю. Перед вами, мабуть, штабелями падають, пройти не дають. Раптом за вікном почулися дитячі голоси. У кабінет долинуло. Сергію Андрійовичу, Сергію Андрійовичу, де ви? Ми до вас. Здається, вас кличуть. Не переймайтесь, моє сонце. Продовжуйте, що ви там про хлопців розповідали. Як вони вам до ніг падають? Падають то вони падають, проходу не дають. Але ж треба, щоб око зраділо, щоб свій був, як то кажуть. А воно все не те. Не бере за живе. Я вже й боятися стала, як би самою не залишитись. Роки ж то йдуть. Які роки, сонце? А які ваші роки? Не треба про роки, не тактовно з жінками про це.
Яка ж ви жінка? Ви дівчина, ще й дуже приваблива. Погляду не можна відвести. А ручки які, а ніжки, хочеться просто з'їсти. А ви спробуйте, починає кокетувати Яся. Дружина вам за це, мабуть, волосся вискубе. Будете знати тоді, як до молодих чіплятися. Сергій Андрійович раптово переходить на ти. Що ти, Ясочко, що ти, сонечко, яка ще дружина? Та я ж самотній, одинокий, мов той селезень поранений. Не маю до кого прихилитися. А як хочеться, щоб така, як ти, хоч трошки уваги приділила. Може, більше ніколи і не доведеться отак зустрітися з такою красунею. Така вдача раз у житті буває. Заливаєте? У цьому кріслі, напевно, кожен день така сидить. Мабуть, не мені першій таке кажете. Як можна, Ясочко, глянь на мене. Хіба я схожий на якогось лавеласа? Тобі перший, клянусь. Щоб з цього місця мені не встати. Та в мене тут одні пенсіонери. Якби і хотів, не мав би кому казати. Ти прикраса цього кабінету. Я тут ніколи ще таких не приймав і не бачив. Здається, ці слова подіяли на Ясю, і вона спершу стала податливішою. Сергій Андрійович бере руку дівчини і легенько пестить, ніжно проводить по ній своїми пальцями. Потім прикладає її руку до своєї щоки, заплющує очі і надовго завмирає. Далі пристрасно обціловує Ясині пальці, долоні, потім наближається до ліктя, а там знову припадає губами в ліктьовий згин за глибинку. Поринувши в легкий туман, запалившись невідворотною пристрастю звабою, наближається губами до її вуст. Аж ось з вулиці долинає владно верескливий жіночий крик. «Сірожа, що ти там забув у моєму кабінеті? Ану виходь! Он до тебе школярі твої прийшли. Запитують, що ти їм на завтра з хімії задавав. Виходь швиденько, я сказала. І ключі на місце поклади. Внадився». Ось така історія, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Всього вам доброго. До зустрічі!